На підставі постанови Верховної Ради виборча кампанія про дострокові вибори президента України розпочнеться автоматично. 24 лютого Центральна виборча комісія оприлюднила календарний план основних організаційних заходів з підготовки та проведення виборів. Згідно з ним, кандидати можуть висувати свої кандидатури від партій або ж шляхом самовисування.
К предстоящим выборам президента я отношусь положительно, потому что народ очень долго ждал изменений, и не просто изменений, а в лучшую сторону. С оптимизмом, с надеждой мы смотрели на Майдан. Хотелось бы, чтобы в дальнейшем наша жизнь наладилась.
Я еще не знаю, за кого. Я буду смотреть, за кого голосовать. Достойный он или недостойный.
Но выборы нужны, потому что это такой бардак в стране. Конечно, президент нужен. Но еще смотря какой президент.
Нужны выборы. Еще и как нужны. Чтоб хорошо жилось. Хочется, хочется хорошей жизни.
Я не верю просто в них. Просто не верю. Неужели тут что-то может быть хорошее в нашей Украине?
Я не вижу достойной кандидатуры.
Як ми бачимо, думки стахановчан з приводу майбутніх виборів розійшлися. Одні впевнені, що вони потрібні Україні, і з приходом нового президента життя в країні налагодиться. Інші ж кажуть, що не довіряють сучасним політикам.